Ми повернулися і давайте ж дізнаємось, чого Анджеліна Джолі натягує шолом на голову свого сина.
Да, вона змусила свого двадцятиоднорічного сина Пакса підписати контракт, у якому він обіцяє носити шолом після численних його аварій.
А. Ну, тоді все логічно, всі питання знімаються, да?
Голлівудська зірка не хоче, щоб жага швидкості призвела до трагедії. Проте, за словами інсайдерів, навряд чи це зупинить хлопця.
А я розкажу про Уілла Сміта, який нещодавно розплакався на сцені. Це був перший концерт його турне у Лас-Вегасі, і він не стримав сліз після того, як почав чогось відверто зізнаватись у своїх переживаннях. І навіть заговорив про особисте. Далі більше про переживання голлівудських зірок, про їхнє життя у нашому сюжеті.
Дивимося.
Добрий ранок, це зіркові новини. Скандал з Девідом Бекхемом. Spice Girls натякають на воз'єднання у повному складі. Вілл Сміт розплакався. Що сталося? Голівудська зірка Анджеліна Джолі вжила незвичайних заходів для забезпечення безпеки свого двадцятиоднорічного сина Пакса. Після низки тривожних інцидентів вона змусила його підписати контракт, що зобов'язує його постійно носити шолом під час їзди на транспортних засобах. Перший тривожний дзвінок пролунав у травні дві тисячі двадцять четвертого року, коли Пакс, керуючи автомобілем, врізався у припарковану вантажівку. На щастя, він не зазнав серйозних травм, але інцидент викликав занепокоєння. Однак справжня тривога настала у липні того ж року. Під час катання на електровелосипеді Пакс потрапив у серйозну аварію, яка призвела до тривалого періоду реабілітації. Попри це, у січні він знову спробував виконати небезпечні трюки на тому ж електровелосипеді, що призвело до чергової аварії. Анджеліна змусила Пакса підписати контракт, який зобов'язує його завжди носити захисний шолом під час їзди на будь-якому транспортному засобі. За словами інсайдерів, актриса сподівається, що цей крок змусить сина серйозніше ставитися до власної безпеки та переглянути своє захоплення швидкістю. Голлівудський актор і музикант Вілл Сміт розплакався просто на сцені. Під час свого першого концерту в рамках туру на підтримку нового альбому в Лас-Вегасі п'ятдесятишестирічний володар премії «Оскар» не зміг стримати сліз. Така реакція викликала занепокоєння серед шанувальників. Сміт виконав свої хіти та між енергійними номерами поділився особистими роздумами, які настільки його зворушили, що він розплакався на сцені. Варто нагадати, що на сцені зі Смітом різне бувало. Найгучніший інцидент стався на церемонії «Оскар» у дві тисячі двадцять другому році, коли він вдарив коміка Кріса Рока. Через цей випадок актор отримав десятирічну заборону на відвідування заходів, пов'язаних з Академією кінематографічних мистецтв і наук.
Легендарний поп-гурт Spice Girls, який підкорив світ у дев'яностих і досі залишається символом епохи, може готуватись до довгоочікуваного повернення. Цього разу у повному складі фанати завмерли в очікуванні після натяків Джеррі Хорнер, яка вперше за довгий час відкрито заговорила про можливе воз'єднання усіх п'яти учасниць. В інтерв'ю п'ятдесятидворічна співачка зізналась, що вони з дівчатами ніколи не втрачали зв'язку та завжди підтримували одна одну, не зважаючи на чутки про конфлікти. Ми завжди вірили одна в одну та довіряли, це було і залишається прекрасним, зазначила Хорнер. Вона також наголосила, що, на її думку, повернення Spice Girls має бути тільки у повному складі, що стало найбільшим натяком на можливий камбек з Вікторією Бекхем. А тим часом в родині Вікторії Бекхем стає трохи спекотно. Майже два десятиліття тому ім'я Девіда Бекхема вперше опинилося у центрі гучного скандалу. Тодішня помічниця футболіста Ребека Лоо стверджувала, що в них був чотиримісячний роман. Зірка футболу рішуче заперечував ці заяви, проте Лоос продовжувала стояти на своєму. Це спричинило міжнародний скандал і стало першою серйозною кризою у шлюбі Бекхемів. І ось через двадцять один рік жінка знову нагадала світові про цю історію. У новому інтерв'ю Ребека Лоос заявила, що ніколи не брехала про свої стосунки з Бекхемом. За її словами, вона зробила правильний та сміливий вчинок, коли розповіла про роман. Вона наполягає, що футболіст почав загравати з нею, коли його дружина Вікторія Бекхем була в іншому місті. Сам Девід Бекхем категорично заперечує будь-яку зраду та називає звинувачення сміховинними та абсурдними. Вікторія, попри всі заголовки в таблоїдах, підтримала чоловіка і зуміла пережити цей скандал. Відомий британський актор Кіт Герінґтон, який прославився роллю Джона Сноу у культовому серіалі «Гра престолів», планує покинути США та повернутись до Великої Британії. Про це він відверто розповів в одному з останніх інтерв'ю, пояснивши своє рішення прагненням до спокійного життя для своєї родини. Останні кілька років Герінґтон разом з дружиною акторкою Роуз Леслі жив у США. Подружжя, яке познайомилось на зйомках «Гри престолів», виховує двох дітей. Проте він зізнався, що життя у великому місті, зокрема у Нью-Йорку, стало для нього емоційно виснажливим. За словами Герінґтона, він хоче, щоб його діти росли в гармонії з природою, а не серед постійного шуму мегаполісу. Він сам провів дитинство у Великій Британії серед зелених пагорбів і тепер прагне подарувати схожий досвід своїм дітям. Актор наразі розглядає кілька варіантів для переїзду. Серед найбільших ймовірних місць – сільські райони Шотландії та Вельсу, де можна насолоджуватися тишею та спокоєм далеко від світових таблоїдів та блиску Голлівуду.